три тисячі дев'ятсот дамагу вже. І ще чотири, чотири противника. Ну да, слухайте, це реально цікаво. Всіх вітаю. Цей реплей мені скинув підписник на огляд. І якщо ви бажаєте також скинути якийсь свій цікавий поєдинок, переходьте на стрім кожного вечора після восьмої. Я вам розкажу, як куди що скинути, щоб я його оглянув і вирізав собі е, окремий ролик на YouTube. Гоу, поїхали дивитись. Так, що я бачу? Підписник катає на крані. В принципі, гарна, гарний танчик, нічого вам не можу сказати, але чомусь він поїхав не на правий респ, вже сразу на... Правильно все. Я думав, він поїхав в місто, але ні, все ж таки він їде на правий респ. А, а він катає ще зі зводним.
Остановитесь!
Даня, дякую за подарунок. А, так, у нас зі зводний на Леопарді. Якщо цікаво, чи буде він заїжджати на правий куточок
Дякую п'ятсот
Вітаю в команді, обняв
і займати позицію.
десять лайк.
припідняв.
Ні, не буде займати. Вони займають позицію у нас е, майже на своєму респі. Ну, подивимося, що тут буде цікавого. Бо підписник обіцяв дуже-дуже цікавий реплей. Так, добре, перший снаряд залітає в шістдесятого. Другий снаряд не дозвівся, тому промахнувся. І що? Третій є в стандарта. Добре, на Д на К Д союзники підтримують. Ну, хочу сказати, що добре, що з правої сторони СТшки не заїхали і не накидують кранвагену. Так би його вже, в принципі, не було. А, в команді противників є помилка, тому що там, в принципі, дві ПТшки і один тяж поїхали через місто. А, все, Лео, Лео, да, поїхав з правої сторони, куди він не повинен був поїхати відразу. І тепер вони будуть, я так розумію, виносити шістдесятого. Так, цілиться під башту. Пробиває на голді. А, до речі, вже два союзника в команді відмінусувалися. Вони залишаються в меншості, і місто падає. Тому їх ще зараз будуть піджимати ззаду. Їм треба швидко виносити Шеріка і шістдесятого, щоб можна було звернутися. Що вони, в принципі, бачу і роблять. Хорош, правильно. Шеріка винесли, тепер можна втрьох винести шістдесятого, він залишається сам. І розвертатись, тому що їх вже, в принципі, піджимають. Не знаю, можливо, тут буде якийсь колобок або ще щось. Бо я вже бачу дві тисячі дев'ятсот дамагу.
Дякую тисяча дев'ятсот дев'яносто шість лайк.
А ще залишилось п'ять, п'ять противників проти чотирьох.
Ага, тут яга приїжджає, але, але робить помилку. І що ж, ще снаряд закине? Да, вона ще й зупиняється. ВЗшка їде допомагати, заряджає сердечник і що, буде тулити?
Дякую, тисяча п'ять лайк.
Да, тулить і забирає, скоріш за все, да? Забере його? Забирає, хорош. А, навіть вона не встигла забрати, це кран забрав. три тисячі дев'ятсот дамагу вже. І ще чотири, чотири противника. Ну да, слухайте, це реально цікаво. Скільки ж тут буде ще дамагу? СТХ виїжджає дуже... А, це стандарт, який об'їхав, досі залишився живий. Давай на каток вісімдесят п'ятого. Ну, не дозвівся. Так би вже, в принципі, було б ще більше дамагу, скоріш за все. Заряджається. І що? У нас ще яга фулова, прикиньте. Ну що, лючок? Не пробив, капець. Я в шоці. Да, треба допомога ВЗшки. Залишається вдвох проти трьох. Ну, ВЗшка, щас ВЗшку доберуть, я так розумію. І сьомий поїхав, поїхав підрізати СТшку. Хорош, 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 хорош. Йому треба забирати швидко бажано ІСа, а потім є сімдесят п'ятого. Так, не пробив, прикиньте, не пробив. Я в шоці. чотири тисячі триста дамагу. Він тікає, підставляє корму і іс не влучає, прикиньте, з сердечником. А це йому дуже підфартило. Якщо б він влучив фугасом, не знаю, правда, пробивається фугасом, але, але ні, ну, у нього б залишилося фугас. Забираємо іса. Ну він же не забере. От. Нічого собі. І що буде далі? Він прокатується. І що? І що, є сімдесят п'ятий не забере? Не вистачає, залишається скільки? вісімдесят хп? Ой, яга промахнулась. Він забирає Е сімдесят п'ятого. Залишається фулова. Фулова яга, і в нього вісімдесят хп. Слухайте, це реально дуже цікаво. Що ж він буде робити далі? В нього вже п'ять тисяч триста дамагу.
Да, і тут він робить дуже правильно, тому що я б, наприклад, скоріш за все це не зробив, але зараз я вже знаю. Ну, якщо б я, наприклад, катав там десь півроку тому, що в такій ситуації краще не їхати на ПТшку, а розірвати відстань, щоб вона на тебе вкатувала, а ти міг відстрілюватися. І це він зробив дуже правильно. Залишається хвилина до кінця поєдинка, і подивимося, як все далі буде розвиватись. І нагадую, якщо у вас є цікавий реплей, ви можете заліт-, залетіти до мене на стрім ще кожного вечора після восьмої. Я вам напишу, куди його скинути, і також огляну в себе на стрімі на початку. Яга, о, ну Яга тупенька, вона поїхала замість того, щоб просто добрати фугасом, поїхала брати базу. Тут йому дуже-дуже пощастило. Цікаво буде після поєдинку подивитися, який відсоток перемог у Яги. Я щось ставлю на десь там сорок шість. Хто дивиться в ча-, дивиться зараз онлайн, можете також написати свої думки, який відсоток перемог у Яги, але нік не спойлері, якщо ти знаєш. Як ви гадаєте, який відсоток перемог у Яги зараз? Давайте подивимося якраз. Ну правильно, я не знаю, йому дуже щастить. Він ще й ставить на каток Ягу. І це нічия. Жесть, це нічия. Ну що ж, ось такий реплей. Давайте зараз подивимося відсоток, е, накидав, е, скільки дамагу, подивимося. сім тисяч шкоди, тисяча дев'ятсот заблоковано. Е, взяв майстра при нічиї. Не знаю, я бачу таке вперше, якщо чесно. Щоб при нічиї ще був майстер, це дуже круто. І давайте подивимося відсоток перемог Яги. Мені, чесно, дуже цікаво. сорок сім п'ятдесят дев'ять. Я трішечки не вгадав, і це новий гравець, в нього тисяча боїв. Ну да, йому пощастило. Ось такий цікавий реплей. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, що зробив підписник правильно, що зробив неправильно, на вашу думку. Буде дуже цікаво почитати.